Колись в Києві років, мабуть, 15 тому, чи більше, мабуть, 20 даже, був магазин меблі на Софії Київській, не пам'ятаю, як він називався, з донецьких регіонів. Вони поставили дуже лакшері, мабуть, там мебля була одна із самих дорогих на той час, времена Януковича, Азарова. Так от, вони привезли кухню, яку запроектувала фірма Пінінфаріна. Таких було кухонь, мабуть, 3 або 4, з чистого алюмінію зроблено, вони в такому футуристичному стилі. В плані це був такий бублик, тобто ідея була, що людина знаходиться, шеф-повар знаходиться по центру і по колу вокруг тебе, значить, вся функціональна столешня з этими всеми варочними поверхнями. Ну і вони об'явили конкурс, хто предложить цікавий інтер'єр для цієї кухні. Ну, ми там прийняли участь, і, коротше, потім була презентація, ресторан і так далі. Дуже <laughs> цікавий такий підхід. Так от, приїхав італіянець, який розробляв її з фірми Пінінфаріна, повторю. І дуже мені ці слова запали в душу, запам'яталися тим, що він виходить і каже: італійці бідна нація, у нас немає ні газу, ні нефті, ніяких там іскопаємих природних, то нам постійно потрібно працювати, працювати, щоб ми, ну, скажімо, нормально ж мешкали, жили, да? Вот, мне так запала ця фраза, значить, на все життя зашлось. А чого я хотів сказати? Як хто цікавиться, так така маленька, мабуть, країна, як Італія, в неї ВВП на рівні, може, вже і більш, ніж у Росії, да, з її газом, нефтю і так далі. Тобто люди працюють на високих технологіях, на високій моді, на создавають ці машини, моди і так далі, виходять на дуже високий оборот грошей. Це я бачу і для України наш вихід такий. То тільки розвиватися інтелектуально, постійно покращувати наше життя і робити наше життя на рівні Італії, Франції, Германії, Англії, Америки. Це наш девіз, і це ми будемо робити. Обов'язково.